Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про програму «Доступні ліки». У цій програмі плануються зміни і, власне, також ми про них поговоримо. Нагадаю, що гостя нашої програми сьогодні – це Наталя Авраменко, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Доброго дня, пані Наталя.
Добрий день вам всім.
Загальних питань статистичних, скажімо, а скільки мешканців Вінниці скористалися у 2022 році програмою «Доступні ліки» і, власне, з якого року діє програма?
Проводиться моніторинг такий, і це є більше 20 тисяч, але відразу хочу зауважити, на жаль, є наші мешканці, які в силу якихось обставин не постійно користуються цією програмою, хоча вона дуже гарно діє. Діє програма ще з 2017 року. З 2019 року відбулися зміни, і Національна служба здоров'я України взяла на себе відшкодування цих ліків, тобто це йде суто за державний бюджет, і пацієнт може отримати ці ліки за рецептом сімейного лікаря або лікаря-фахівця, або безкоштовно, або з якоюсь певною не дуже великою доплатою.
Тобто я уточню, аби скористатися, скажімо, цією програмою, людина має звернутися до сімейного лікаря в першу чергу, і саме він дає направлення, а потім вона вже звертається в аптеки.
Так, ще раз так коротко, яким чином це відбувається.
Угу.
Пацієнт має звернутися до сімейного лікаря. Наразі в ситуації військової агресії і в ситуації переміщення великої кількості осіб важливо, щоб пацієнт був задекларований. Якщо пацієнт не задекларований, не внесений в електронну систему, на жаль, тоді він не зможе мати.
Мається на увазі декларація з сімейним лікарем.
Так, не потрібно, якщо це стосується переміщених осіб, не потрібно, якщо пацієнт не бажає, передекларовуватись. Саме основне, щоб декларація як такова існувала. Тоді можна передекларовувати, не передекларовуватись, але є можливість створити такий рецепт в електронній системі. Тобто НСЗУ працює в електронній системі. Тоді пацієнт звертається до сімейного лікаря. Переважна більшість ліків сімейний лікар виписує, але є ліки для розладів психіки, поведінки, епілепсія, де це має робити психіатр.
Це психіатр.
Да. Тоді безпосередньо до психіатра. Якщо це препарати інсуліну, Первинне звернення все рівно до сімейного лікаря, він дає направлення електронне до ендокринолога, да, пацієнт записується і отримує першу консультацію і першу виписку може здійснити ендокринолог і створити план лікування.
До ендокринолога.
І відповідно до цього плану надалі вже сімейний лікар буде надалі оформляти необхідні рецепти.
Тобто, скажімо, в цій системі можуть працювати цей психіатр, ендокринолог і сімейний лікар.
Невролог також по епілепсії.
А ще один момент. Ось ви зазначили, я про це згадала, внутрішньо переміщені особи. Ну, якщо людина, наприклад, тут проживає, ну, умовно кажучи, у Вінниці, звичайно, вона звернеться до сімейного лікаря, звичайно, вона оформить декларацію. Тут зрозуміло. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, для них є якісь виключення ось саме для цієї програми «Доступні ліки»? Чи вони також мають укласти декларацію з сімейним лікарем, обрати його і знову по тій же схемі? Чи є якісь винятки?
Ну, до речі, ну, зручно іноді переукладати декларацію там, де ти в даний час перебуваєш, є певні якісь інші зручності. Ну, це не є обов'язковим. Тобто пацієнт внутрішньо переміщений може звернутися до сімейного лікаря, ну, маючи вже декларацію з іншим лікарем на своїх тих територіях. І якщо він має таку декларацію і не бажає передекларуватись, рецепт на доступні ліки він також може отримати. Єдине, що все-таки ми пропонуємо попередньо записуватись, тобто, щоб не було черг, щоб не було якихось незручностей, пацієнт має попередньо записатись до лікаря і в свій час прийти і отримати такий рецепт.
Пані Наталя, чи були збої в цій програмі, в програмі «Доступні ліки», яка працює з 2017 року, на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, практично єдине тільки перші якісь певний проміжок часу, тому що тоді деякі аптеки, багато аптек на тих територіях, де велися військові дії, не працювали. Тоді буквально за декілька днів чітко в наших ресурсах ми друг другу сповіщали і нам сповіщали, які працюють аптеки, де можна звернутися, де отримати певні ліки. Тобто, як такових збоїв не було, єдине було пов'язано з тим, що багато осіб переміщалося і не було доступу, а взагалі програма працювала. Єдине, трішечки може бути збій, ми, от, до речі, да, прийдемо, що, як ви сказали, що оновлюється реєстр, він оновлюється 2 рази на рік переважно, і зараз він оновлюється, з завтрашнього буквально дня буде вступати в дію новий реєстр. Потрібен деякий час аптекам, щоб перезагрузитися в електронній системі на цей реєстр. Це буквально може займати там, ну, півдня, декілька годин.
Угу. А тут ще в мене таке питання. Ось з 2017 року ця програма працює. Чи збільшується кількість пацієнтів, які ну, входять до, скажімо, до складу цієї програми, чи навпаки зменшується? Тобто як ви відстежуєте оцю динаміку?
Угу. Динаміку дуже добре відстежувати є дашборд НСЗУ, тобто люба особа, лікар, пацієнт може зайти дуже легко. НСЗУ, заходимо на дашборд НСЗУ, і там все дуже-дуже-дуже добре, це все там пояснюється в який розділ ти хочеш зайти. Реімбурсація для лікарів, для пацієнтів. Всі є розділи, і можна зайти, скільки пацієнтів отримало рецепти, по територіях, по аптеках. Ну, дуже така доволі досконала така інформація.
Ну, людей не менше стає, які...
Не менше. Ну, трохи на початку стало трохи менше, на початку військової агресії, звичайно, але, в принципі, не менше. Єдине, що ми хочемо, щоб їх ставало все більше, адже все ж таки, ну, рівень життя, він, звичайно, падає і, можливо, ще буде падати. А доступні ліки дають змогу все ж таки пацієнтам отримати ці ліки необхідні. І там дуже гарний перелік ліків, і те, що ви спитали, от перелік ліків не зменшується, перелік ліків збільшується, незважаючи на такий, ну, важкий стан для держави.
Наскільки я знаю, на цю програму на цей рік передбачено 4 мільйони 700 тисяч гривень. А зараз в цій програмі працює, ну, можна так сказати, працює 411 лікарських засобів, 72 препарати інсуліну, 9 комбінованих лікарських засобів і 23 медвироби тест-смужки. Ось саме про тест-смужки, наскільки я читала, що з 31 серпня вони будуть доступні для визначення рівня глюкози і знеболювальне для паліативних пацієнтів.
Угу.
Ну, це пацієнти, які вже невиліковно хворі.
Угу. Угу.
І саме, тобто ці тест-смужки будуть додані з 31 серпня, це майже від завтрашнього дня. Чи ще якісь препарати будуть додані, скажімо, до цієї програми «Доступні ліки»?
На початку цього року додалися імуносупресивні препарати, тобто це препарати, які продовжують життя і допомагають жити особам з пересадженими органами. Це дуже важливо, тому що
Це дуже, напевно, дорогі препарати, дороговартісні.
і дороговартісні. Держава і забезпечувала, ну, звичайно, та державні закупівлі, якісь там трішечки були, можливо, перебої, і наша міська програма в разі незабезпечення державою виділяла такі кошти. Тепер ми не маємо таких складностей, тому що це діє через доступні ліки, і держава забезпечує це все. Це для пацієнтів дуже важливо. Це було на початку року. І ось то, що ви говорите, новий наказ Міністерства охорони здоров'я, який затвердив новий реєстр, вийшов 21 серпня. І ось буквально розпочинаємо цю роботу поступово з завтрашнього дня. Яким чином теж воно відбувається, завжди на початку є складності, як зайти, скільки виписати, там програма сама себе обмежує. І що стосується тест-смужок, вони передбачені, відразу нас почують, тільки поки що для пацієнтів з інсулінозалежних, тобто цукровий діабет першого типу, хто на інсулінах.
Першого ступеня.
Можливо, потім держава щось додасть. Вона і так цього року дуже багато тест-смужок державними закупівлями надавалося.
І лікарі будуть виписувати тест-смужки. І тут дуже важливо бути уважними як пацієнтам, так і лікарям, тому що в цих різні у пацієнтів є глюкометри, і до кожного глюкометра підходять свої тест-смужки. Тобто пацієнт має обрати, можливо, навіть прийти зі своїм глюкометром, щоб чітко визначитися, чи є там ці тест-смужки.
Зі своїм глюкометром я уточню, куди? До сімейного лікаря чи в аптеку?
До сімейного лікаря, так. Ні, до сімейного лікаря, в принципі, щоб він порадив.
Угу.
Можливо, в аптеці більші черги. Сімейний лікар все ж таки має внести в електронну систему дані попередні, да, конкретні, які тест-смужки потрібні для пацієнта, і в електронній системі ця інформація зберігається, і надалі вже буде значно проще.
Конкретні вже. Якщо просто тут я підсумую, скажімо, саме ми говоримо про програму «Доступні ліки», програма, яка фінансується з державного бюджету. У цій програмі задіяно, скажімо, 411 лікарських засобів, 72 препарати інсуліну, 9 комбінованих лікарських засобів, 23 медвироби та смужки. Вони будуть додані буквально з 31 серпня. Як отримати ліки за цією програмою? Це звернутися до сімейного лікаря в першу чергу, і сімейний лікар виписує рецепт, я так розумію, в аптеку, і людина йде в аптеку. Інший момент, які аптеки працюють в цій програмі? Як я там чи інша людина має визначити, що ця аптека працює в цій програмі, а ця аптека ні? Ну, не шукати ж по місту.
Ну, звичайно. Трішки зауважу, ну, лікар формує електронний рецепт. У нас наразі в наших центрах первинної ну, на період військового стану дозволили паперові рецепти, але з ними, ну, важче відшкодовувати.
Тобто не паперовий він виписує.
Все ж таки у нас є можливість виписувати відразу електронні. І наші всі аптеки, які на території нашої громади розташовані, також мають таку можливість прийняти. Трішечки є нюанс для пацієнтів похилого віку, тому що на твій мобільний телефон тобі приходить повідомлення, код, да, і його треба пред'явити до аптеки.
Код, напевно.
Іноді нашим пацієнтам похилого поважного віку, можливо, це трішечки незручно, сімейний лікар може роздрукувати і надати пацієнту в роздрукованому вигляді оцей код.
Угу. Тобто можна просити сімейного лікаря, щоб він роздрукував і з чим прийти в аптеку.
Тоді легше. Так, да, і це...
Бо зрозуміло, що не всіх телефони, так.
Так, і тоді, звичайно, легше. Так, звичайно, легше тоді.
І тут угу.
І про аптеки. Аптеки – це є приватні підприємства. Також на дашборді НСЗУ є мапа, є всі аптеки, є всі назви аптек з адресами, як туди добратися. І на самих аптеках на території нашої Вінницької громади це дуже доступно. Є такі гарні такі наліпки, такі, тут є доступні ліки.
Наліпки.
Ну, от пройти, ну, недалеко і вже натрапиш на таку аптеку.
Угу.
І пацієнти, в принципі, в межах свого доступу вже орієнтуються, ну, можуть перепитати у сімейного лікаря, де є найближча аптека, куди зручно звертатися.
Угу. І я ще просто уточню, ось саме ми говоримо про програму «Доступні ліки», і до складу, тобто можна отримати, скажімо так, людям, ну, більше похилого віку, а до речі, хто може скористатися цією програмою?
Люба людина, без обмежень.
Тобто обмежень немає, там від якогось віку, там від 60 до...
Взагалі таких вікових обмежень не існує. Єдине, це твої показання медичні. В тебе є показання до такого препарату.
Угу. Тобто гіпертоніки,
Так, дуже багато зараз розширюються ці всі показання. Спочатку це була гіпертонія, цукровий діабет і бронхіальна астма. Тепер цереброваскулярні, серцево-судинні більш розширено. Це епілепсія, це
хвороба Паркінсона,
Паркінсона і це хронічні обструктивні захворювання легень. Тобто розширюється цей перелік. Пацієнти, які потребують імуносупресії, як ви вже сказали, це пацієнти, які потребують знеболення. На знеболення тільки електронний рецепт, препарат морфін таблетований.
бо це наркотичні препарати.
Так, щоб не було ніяких там зловживань, звичайно, це тільки буде електронний обіг.
І тут саме я читала, ну, скажімо, перелік ліків, просто я уточню для наших слухачів, ліки, які ви можете отримати безкоштовно у рамках програми «Доступні ліки», звернувшись до сімейного лікаря, який має внести вас, скажімо, в базу даних, і ви можете в аптеці отримати, це ліки ось категорії серцево-судинні, при серцево-судинних захворюваннях, цукровому діабеті, нецукровому діабеті, хронічних хворобах нижніх дихальних шляхів, розладах психіки і поведінки, епілепсії, хворобі Паркінсона, потребі люди, які потребують імуносупресії.
Угу. Так.
Тобто це препарат, так, які, ну, користувалися послугами донора, ну так.
З пересадженими органами. Да.
І, ну, в принципі, основне таке ми зрозуміли, будь-яка людина може скористатися цією програмою, звернувшись до сімейного лікаря, ну, він і може і надати більш такі, скажімо, пояснення, якщо є якісь питання. А тут ще один момент, вакцинація. Ось у нас ще залишається буквально 6 хвилин, достатньо часу для того, аби поговорити про вакцинацію.
Угу.
А яка ситуація з вакцинами проти ковіду? Які рекомендації, ну, скажімо, можливо, вам надало Міністерство охорони здоров'я, потрібно вакцинуватися цього року восени? І що з грипом? Тобто ось ці такі два основні моменти.
Угу.
Можливо, ще якісь є вакцинації, про які ми не знаємо.
<laughs> Ну, вакцинація є відповідно до плану щеплень. Ще одну секундочку, хвилиночку. Дуже важливо вакцинувати діток за календарем щеплення. Все ж таки всі Інфекційні захворювання також мають періодичний цикл. Ми пам'ятаємо, кір, було багато невакцинованих, зараз є.
А до речі, ви очікуєте спалах кору?
Так. От я за що і почала, от трошки від вашого відійшла питання.
Угу. Угу.
Є наздоганяюча така програма, хто не встиг чи за якимись причинами не вакцинував своїх діток, є певний прошарок невакцинованих діток, тобто, знову ж таки, є загроза спалаху. Якраз саме 2023-2024 роки по синусоїді. Як завжди, ми очікуємо спалаху, і єдине попередження – це вакцинація. Що стосується ковіда, він є. Так, немає пандемії, набагато менше, немає пандемії.
Набагато менше його зараз.
Як далі буде відбуватися, будемо спостерігати. Осінньо-зимовий період, який це буде період, але він є. Треба за цим стежити, треба обстежуватися, треба вакцинуватися. Поки що нових таких рекомендацій немає, є такі, як і були. Якщо пацієнт не вакцинований, треба вакцинуватися. Далі будемо очікувати нових якихось певних рекомендацій. Вакцин достатньо. Вони отримуються і для діток, до речі, і для дорослих, і потрібно вакцинуватися. Це все ж таки захист.
Коли можуть зайти вакцини саме проти ковіду? І взагалі, чи є якісь рекомендації вже зараз Міністерства охорони здоров'я саме по цій ситуації? Надходили вам, можливо, там, що потрібно вакцинуватися, чи там, ну, якісь по ковіду, так?
По ковіду. Не припинялася вакцинація, вона йде постійно, це постійна планова робота. Тобто, знову ж таки, треба звернутися до сімейного лікаря. Це безкоштовна вакцина, вона є у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. І якщо є бажання вакцинуватися, це по ковіду, да, ми запрошуємо.
Це по ковіду, ви маєте. А яка вакцина, до речі, Pfizer?
Pfizer може бути якась інша, бувають якісь моменти, ну, зараз є Pfizer.
Тобто проблем, власне, немає. Хоче вакцинуватися, йди вакцинуйся.
Так, будь ласка, да.
А як щодо грипу?
Щодо грипу, ну, перебіг історії грипу вже більш давній. Всесвітня організація охорони здоров'я слідкує за цим, є моніторинг, які саме штами грипу будуть очікуватися, так, і вакцина завжди підбирається сезонна.
Циркулювати в цьому сезоні?
І, до речі, цього року ми вже в вересні очікуємо поставки вакцини до України, і наша муніципальна аптека, з якою ми співпрацюємо за нашою програмою, вже очікує, що вона зможе закупити цю вакцину. Тому ми пропонуємо все ж таки нашим пацієнтам десь з середини вересня таки звертатись до сімейних лікарів, уточнювати. Ми будемо сповіщати про наявність цієї вакцини і будемо розпочинати кампанію вакцинації. Яка буде вакцина і як, скільки буде вартувати для пацієнта, ми також будемо сповіщати і розміщати на наших інформресурсах. Це так само буде 50% відшкодування. Або да, вона раніше називалась «Стоп-грип», тепер ми об'єднали дві наші програми, це «Здоров'я вінничан» і «Стоп-грип», і тепер лишилась одна велика програма «Здоров'я вінничан» з різними розділами, і в тому числі грип.
Бо це в рамках програми «Стоп грип». Угу. І тут ще я хотіла уточнити, ось грип і ковід. Ну, я впевнена, що до вашого департаменту надходить статистика, наскільки важко, скажімо, зараз ковід, ну, проходив ось останнім часом, ми пам'ятаємо, наскільки це було важко там 2-3 роки, скільки було смертей, як зараз ситуація, ну, ви відслідковуєте, що можна сказати?
Угу. Угу. Ну, звичайно, все ж таки і багато людей вакцинувалося. На жаль, ми хотіли, щоб ще більше. І ми, звичайно, ми перехворіли, тобто ми набули певний імунітет.
Ну, це допомогло.
І так, і все ж таки, мабуть, і сам штам трошки как би такий тихший зменшився, далі будемо бачити, але дійсно наразі ситуація стабільна, є хворі, мабуть, можемо навіть сказати, такі поодинокі, хоча друг друга можемо перезаражати,
Популяційний. А смертність? Смертність?
як то постукати, слава Богу, да, два попередніх місяці саме від ковіду смертності не було.
Немає, тобто
Єдине, що все ж таки пацієнти поважного віку або пацієнти з значними хронічними хворобами, якщо, не дай Бог, вони ще й захворювають ковідом, завжди ці хвороби загострюються, і це завжди буває важко.
хронічними хворобами
Але наші медики навчилися вже справлятися з ковідом, відразу було важко, мінялися ліки, але наразі є і певний досвід вже у наших медиків, ну і сама хвороба вже трошки набула іншого перебігу.
відступає. Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. І я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про програму «Доступні ліки», говорили про вакцинацію і про вакцини проти грипу і проти ковіду. Говорили з нашою гостею, це Наталя Авраменко, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.